Ми продовжуємо розповідати, як мешканці багатоквартирних будинків можуть налагодити обслуговування свого дому. Тут є кілька варіантів. Варіант перший. Співвласники багатоквартирного будинку на загальних зборах приймають рішення передати все управління будинком керуючій компанії, тобто управителю. В цьому випадку не створюється О С Б Б, а всі кошти йдуть на рахунок управителя. Варіант другий. Мешканці будинку створюють О С Б Б. У них є три шляхи. Перший. Повністю взяти утримання будинку на себе. Всі гроші йдуть на рахунок О С Б Б. Колективно або індивідуально укладаються договори на обслуговування енергетичною компанією та водоканалом. Другий шлях. Управителю передається частина функцій з управління будинком. В тому числі можна доручити укладання договорів та ведення бухгалтерії. Послуги управителя оплачуються з рахунку О С Б Б. Ну і нарешті третій шлях. О С Б Б може передати все управління будинком керуючій компанії, тобто управителю. Відповідно, всі кошти йдуть на його рахунок. Особливої уваги заслуговує процедура підписання договорів між О С Б Б та компаніями, які надають комунальні послуги. Чому? Дивимось далі.
Багатоквартирний будинок – це складний механізм. Він, як автомобіль, потребує періодичного догляду та ремонту. Погані дороги та недобросовісні майстри поступово виводять з ладу автомобіль. Те ж саме відбувається з будинком. Якщо у вас створено О С Б Б, ви отримуєте можливість контролювати якість обслуговування через укладання вашим об'єднанням договорів з відповідними компаніями. Згідно з законодавством існують такі види житлово-комунальних послуг: постачання електроенергії, газу, холодної і гарячої води, водовідведення, централізованого опалення, а також утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Саме цю послугу О С Б Б нерідко замовляють як колективний споживач. Утримання будинку можна порівняти з технічним обслуговуванням автомобіля. Це комплекс послуг, спрямований на підтримання будинку в належному стані, свого роду сервісне обслуговування автомобіля. Утримання будинку включає вивезення сміття, обслуговування ліфтів і внутрішньобудинкових мереж та ще чималий перелік робіт, визначених відповідною постановою Кабінету міністрів України. На що ж потрібно звернути увагу при виборі підрядника? Компанія з обслуговування ліфтів повинна мати всі необхідні ліцензії, а її персонал – відповідні допуски. А з компанією, яка вивозитиме сміття, слід чітко зафіксувати кількість контейнерів, їх об'єм та періодичність вивезення. Інакше недобросовісні виконавці можуть приписати собі вивезення неіснуючих об'ємів. Обладнання в електрощитовій та теплопункті коштує чимало. Тому компанія, яка його обслуговує, повинна мати сантехніків та електриків потрібного розряду. А в договорі має бути чітко прописана періодичність огляду всіх систем.
Вибір підрядників, які будуть займатися утриманням будинку, а в чомусь схоже на вибір станції технічного обслуговування для автомобіля. Є кілька компаній, між якими існує конкуренція, а в клієнта завжди є вибір. Водночас, як водіям нікуди подітись від автодору, так і мешканцям будинків від монополій, які займаються водо, електро, газо і теплопостачанням. Є два шляхи укладання договорів з монополістами: так звані колективні від імені О С Б Б та індивідуальні, коли кожен власник квартири сам підписує угоду з монополістом, виконавцем відповідної послуги.
Закон на сьогоднішній день говорить, що О С Б Б має право вибрати, є воно колективним замовником послуги, чи у мешканців, які, які сто відсотків в будинку, в квартирах стоять лічильники, вони мають право напряму під-, підписувати договори.
В будинках, де немає свого теплопункту, краще укладати індивідуальні договори. А в цій багатоповерхівці так і зробили. О С Б Б позбавилось зайвого головного болю. А проблемами із розрахунками зі споживачами займатиметься виконавець послуги. А в цьому будинку О С Б Б зіштовхнулось з проблемою. Монополіст почав висувати свої умови, вимагаючи додатково підписати договір про співпрацю.
В этом договоре э, они предусматривают э, условия того, что э, О С Б Б или Ж Б К обязаны а, отвечать э, за внутридомовые сети полностью вместо них. А вот, но при этом настаивают, естественно, на абсолютно бесплатном выполнении подобные, подобных работ. Ну, естественно, не собираются это оплачивать.
Тому, навіть обираючи модель індивідуальних договорів, О С Б Б варто поводитися обачно й уважно вивчати з юристами документи, які їм пропонують підписати. В будинках з індивідуальним теплопунктом О С Б Б вигідніше укладати колективний договір. Це для того, щоб не пустити монополіста в теплопункт, адже він не зацікавлений в економії, яку дає таке обладнання. Водночас О С Б Б доведеться самостійно мати справу з боржниками.
Якщо хтось не своєчасно розраховується, значить, необхідно за нього заплатити решті. Тобто це залазимо чи в резервний фонд об'єднання, чи якісь інші кошти об'єднання використовуються для того, щоб закрити ось цей розрив.
Тож врахуйте, що при укладанні колективних договорів між О С Б Б та виконавцями комунальних послуг потрібно бути уважними та по можливості консультуватися з юристами, особливо якщо мова йде про монополістів, енергетичні компанії та водоканали. Сподіваюся, наша інформація допоможе прийняти вам правильні рішення. Це була програма «Твій дім». Успіхів!